Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «СИР НАЗАВЖДИ». Це наша з вами друга зустріч в цьому році. П'ятниця, відео для своїх, для підписників. Сьогодні я запланував вам розповісти про один з найбільш поширених дефектів вершкового масла, який має наукове і технологічне підґрунтя. Він стосується того, що масло занадто пластичне, м'яке, може не застигати навіть при нульовій температурі, при тому, що вироблено з найсвіжішого можливо молока і свіжих вершків за правильною технологією, розумієте, без врегулювання режимів роботи обладнання, які за рахунок переобробки, можливо, навіть молока на фермі, коли молоко викачують на молоковоз, або десь в приймальному відділенні, або при сепаруванні вершків з молока, а потім при сепаруванні повторному вершків із жирністю, скажімо, тридцять чотири до вершків жирності вже готового продукту масла. Пам'ятаєте, що на е, виробництві при використанні методу перетворення високожирних вершків спочатку виробляються вершки відповідної жирності, скажімо, вісімдесят два, чи сімдесят три, чи шістдесят один, а потім вже на е, лінії е, перетворення високожирних вершків за рахунок роботи маслоутворювачів і термомеханічної обробки на них. До речі, це ще одна можливість переобробити вершки. Увага! Зруйнувати за велику кількість білкових оболонок жирових кульок. Тобто, зараз я про це розкажу детальніше, ви перетираєте занадто велику кількість оцих от кульок масла. Аналогію, яку я вам приведу, це, дивіться, ну, або куряче яйце, це важко, або, сподіваюсь, маєте можливість хоча б раз на рік відкрити, відкоркувати баночку ікри лосося. І там от туго-туго набиті оці зернятка ікри. Так от уявіть собі, що якщо ви дивитесь під мікроскопом на вершки, то фактично у вас е, жирові кульки – це ті самі зернятка, а замість повітря, яка є в бляшанці з ікрою, це у вас е, молочна фаза, молочна плазма, тобто знежирене молоко. І от в знежиреному молоці плавають оці кульки, чим вища жирність вершків, тим більше цих кульок. Потім ви за рахунок термомеханічної оболонки це масло, ці кульки розтираєте вершки, охолоджуєте їх, руйнуєте частину якусь, п'ятдесят-сімдесят відсотків, в залежності від виду масла і так далі, оцих оболонок, жир виливається, уявіть собі, жовток виливається з курячого яйця. І вже тоді йде обернення фаз, тобто якщо у вас оці яєчка жиру бовталися в воді, ну, в молочній фазі, то тепер у вас зливаються воєдино фаза жирова, жир, який витік, і у вас замість фази Жир в воді, утворюється фаза вода в жирі, тобто між уже жировою суцільною фазою у вас там десь є вода. Відповідно до жирності масла, якщо це вісімдесят друге масло, там вісімнадцять відсотків плюс трішки білку, якщо це сімдесят третє масло, у вас двадцять сім відповідно до ста, буде водна фаза, да? І знову ж таки трохи більше білку. Але вже фаза е, жир в воді за рахунок обробки термомеханічної на заводі переходить у фазу вода в жирі. І оця фаза вода в жирі для вершків – це і є масло вершкове. Власне, це основне, що треба знати. Чому це важливо? Тому що якщо ви, ну скажімо, там дев'яносто дев'ять відсотків зруйнуєте цих білків, які зберігають всередині жир. І ще раз кажу, як е, в яйці курки, чи як в ікринці. Бачите, ця оболочка – це білок, а всередині це жир. Це, ну, вибачте, це яйцеклітини, відповідно, риби чи там курки. Так от, якщо ви їх багато зруйнуєте, юшку, можливо, ви ікри оцеї бачили на дні бляшанки, вона буде псуватися швидко, і фактично це вже буде інший продукт. В випадку з маслом воно буде більш пластичне, буде псуватися швидше. А як псуватися? Окислюватись. І ви будете мати і дефект консистенції, і вже через там тиждень-два будете мати дефект смаку. Тому що це окислення в маслі, яке, ви знаєте, не герметично пакується. Хоча в світі є випадки, коли масло заливають теж в бляшанки, такі консерви масла. Вони у нас в торгівлі навіть в Україні були представлені, по-моєму, французького виробництва. Так от, і ще раз, із-за того, що масло перемучили, вибачте, вершки перемучили для виробництва масла, а можливо, це відбулося навіть на етапі прийняття молока з ферми і потім на заводі. Тобто вже неправильна робота двигуна, розумієте, і вже цей метал перебив е, більшу кількість цих жирових кульок, і фактично у вас сировина ідеальна на початку з ферми, вона стає трошечки зіпсованою, бракованою, і в кінці процесу ви отримаєте, звичайно, браковане масло. Тому дуже часто люди пишуть, от масло м'яке. Чому? А немає одної відповіді. Може бути дуже багато різних варіантів. Звичайно, якщо ви, скажімо, аналізуєте якісний спред чи якийсь фальсифікат, він може мати такий дефект. Але так само якісний спред, і навіть маргарин, ви це знаєте, він може бути твердим. Це залежить від жирового складу конкретного продукту. І зараз я вам трошечки про це розкажу. Чому це важливо? <laughs> Тому що е, Більшість людей, навіть якщо вони розуміють, що, наприклад, молоко складається з води, жиру, білку, там, зольних речовин, мінералів, то для них, я розповідаю, що білок, знову ж таки, складається з казеїну на вісімдесят відсотків, на двадцять відсотків з альбуміноглобуліну, а жир для них це щось єдиний об'єднавчий термін. Звичайно, будь-який професійний хімік розповість вам краще, але знати, наскільки е, різноманітним є склад саме е, тої речовини, яку ми називаємо молочним жиром, ви повинні. Тобто, ще раз, це різні жирні кислоти, зараз я виведу табличку і прокоментую, це різні речовини, вони мають різні формули, абсолютно. І, звичайно, теж важливо для е, того, щоб ви це знали, багато різних жирних кислот, в принципі, вони перетинаються, оці складові молочного жиру перетинаються з складовими жиру рослинного, що, власне, є одною з причин, чому, в принципі, став можливий продукт, який комбінований, який замінює деякі жирні кислоти молочні на жирні кислоти рослинного походження. І в підсумку ви маєте, як я неодноразово казав, криву плавління і поведінки саме жирового продукту в роті, подібну до того, як повинно себе вести і плавитися масло. І навпаки, натуральне, свіже, правильне масло, неправильно вироблене, неправильно оброблені вершки чи молоко може призвести до цього ефекту, який чомусь деякі не дуже знаючі люди зразу визначають, ніби у них хроматографія, як продукт фальсифікований, спред або маргарин. І так, друзі, основний компонент вершкового масла – це ліпіди, ну фактично жири, що є сумішю триацилгліцеринів. До складу ліпідів також входить невелика кількість фосфоліпідів і стеринів. У маслі містяться також продукти неповного гідролізу ліпідів, а саме ді- та моноацилгліцерини і вільні жирні кислоти. Друзі, саме так по-науковому звучить склад молочного жиру в маслі. Тому і ще раз, хай невігласи репетують десь там за рогом на своїх лавочках і розказують, якою хімією їх годують. А для нас з вами натрій хлор – це звичайна кухонна сіль. І ми будемо вивчати склад продуктів, і ми будемо розумно ставитись до їх наукового складу. Наразі перед вами ліпідний склад вершкового масла, можете ознайомитись, не треба це запам'ятовувати. Просто як привід для жартів, от як ви думаєте, напишіть мені в коментарях, якщо невіглас побачить вперше в житті цю таблицю і побачить, що масляної кислоти тільки три цілих сімдесят чотири відсотка, а пальмітинової, а він її точно з пальмою пов'яже, цілих двадцять п'ять відсотків. От який він висновок зробить і що потім буде верещати десь за рогом? От правда цікаво, напишіть мені про це, тому що на вас я розраховую, ви в мене самі розумні і дійсно не кожній людині можна пояснити все, що ти знаєш, передати ці знання. А вам я вдячний, дякую за підтримку, будемо продовжувати.
Ну що, друзі, як ви, сподіваюсь, зрозуміли, все геніально просто, але не все просте геніальне. Тому е, приходиться нам вивчати наукові основи виробництва і масла, і сиру, і переробки решти молочної сировини на молочні продукти якісні. Це допомагає. І, звичайно, сподіваюсь, тепер і ви зможете підвищити свій рівень знань і трактувати якісні і неякісні продукти більш, скажімо так, науково, використовуючи сучасну науку. Як, і ще раз нагадую, казав екс-міністр фінансів Віктор Пинзеник про свого колегу, каже, економіст він нікакой, але звичайним людям так зрозуміло все пояснює на прикладі з пиріжками, що звичайні люди думають, що він крутий економіст. Я не претендую на крутого технолога, я менеджер, управлінець професійний, але знання технології завжди мені в житті допомагало, відповідно, робити бізнес успішним. Тому я не уявляю своїх е, успіхів і своїх здобутків, командних здобутків, які ми е, робили з колегами, соратниками, без використання наукових технологічних основ наших інновацій, тобто тих новинок, які ми запроваджували. Я не просто так вам все це розповідаю. Якщо буде згода виробника, ми саме такий проект зараз виконуємо. Тобто у нас є задача із масла, яке постійно має проблему по консистенції, по пластичності, по м'якості, зробити продукт стандартний, стандартизований, тобто якісний. Якщо буде згода цього шановного виробника, то по результатам проекту, а ми це побачимо на наших дегустаціях, я вам доповім. І сподіваюсь, ви будете раді і за мене, і за цього виробника. А на цьому все. Слава Україні, Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам, які насмерть стоять за нас з вами. До зустрічі!